Проїхали ми тисячу вісімсот тридцять чотири кілометри, це загальний пробіг разом з участю в самому ралі. Відбувалося в місті Каунас і окресності. Брало участь п'ятдесят шість автомобілів. Проїхати по заданому маршруту з заданою швидкістю від точки А до точки Б. А друга частина – це швидкісні ділянки, де нужно їхати на максимальній швидкості. От, наприклад, швидкісна ділянка. Отсюда старт і от тут фініш. Наші екіпажі вибороли перше місце, саме тому ми отримали кубок, командну перемогу України. Такий автомобіль був презентован в шістдесят дев'ятому році в Брюсселі на автосалоні як експортний варіант. Саме цей автомобіль ми поварили, пофарбували і е, змінили тормозну систему з точки зору безпеки.